Місто Радомишль розташоване за сімдесят кілометрів на північний схід від Житомира на берегах річок Мики і Тетерева. В Іпатіївському літописі вперше згадується Мичеськ, Микгород, попередник Радомишля, як цілком осідле місто і, за даними археологічних досліджень, поселення на берегах річки Мики існувало ще у другому-четвертому століттях. Також була виявлена стоянка первісних людей, грімальдійців, котрі проживали у цій місцевості тридцять-тридцять п'ять тисяч років тому. Руйнівні напади монголо-татар у першій половині тринадцятого століття змусили жителів Мичеська змінити розташування міста. Зібравшись на раду, вони вирішили оселитися на лівому, більш захищеному березі Мики. Ще у дванадцятому столітті князем Андрієм Боголюбським Мичеськ був подарований Києво-Печерському монастирю і певний час залишався у його віданні. У сімнадцятому столітті архімандрит Єлісей Плетенецький заснував у Радомислі папірню для потреб лаврської друкарні. У тисяча триста шістдесят другому році Мичеськ потрапляє до складу Великого князівства Литовського, а після Люблінської унії у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році невеличке місто Радомисль Житомирського повіту Київського воєводства відійшло до Речі Посполитої. Панування Польщі мало свій вплив на розвиток Радомисля. У другій половині вісімнадцятого століття місто стає резиденцією митрополитів греко-католицької церкви і місцем проведення уніатських соборів. Незадоволення шляхтою серед населення постійно зростало і переросло в гайдамацькі повстання під проводом Подоляки, Письменного та Бондаренка. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році Радомисль у складі правобережної України був приєднаний до Росії і через два роки указом Катерини Другої отримав статус міста і став центром Радомисльського повіту, а рік по тому йому було даровано герб. Повітовим місто залишалося аж до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Цей період був надзвичайно сприятливим для розвитку Радомисля. Крім адміністративних інституцій, зміни приходять в соціально-економічну, релігійну сфери.
На той час у місті діяли два православних храми, каплиця, католицький костьол, лютеранська кірха, синагога і сім єврейських молитовних будинків. Серед багатьох навчальних закладів функціонували дворянське і парафіяльне училища, жіноча і чоловіча гімназії, єврейське казенне училище. Приємно відзначити, що у провінційному Радомислі був свій театр і синематограф. Після спустошливої пожежі тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в місто з благодійним концертом у фонд допомоги погорільцям завітав Петро Ілліч Чайковський. Мали відголосок у Радомислі події тисяча дев'ятсот п'ятого року, а під час революційного виру тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років місто потрапляло під владу всіх політичних сил, що діяли тоді на Україні. Рік тисяча дев'ятсот сорок перший, липень. Вже більше двох тижнів гітлерівська Німеччина веде загарбницьку війну проти Радянського Союзу. сьомого липня на підступах до Радомишля радянські воїни мужньо стримують ворога, та сили були нерівні, і дев'ятого липня фашисти окупували місто. Проте радомишляни не скорилися загарбникам, створюються партизанські загони, підпільні патріотичні групи і навіть друкарня. Підпільники райкому комсомолу за допомогою радіоприймача отримували останні зведення радіоінформбюро, котрі розповсюджували серед населення. десятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року війська Першого українського фронту визволили Радомишль від окупантів, але сьомого грудня вони знову захопили місто. Остаточне звільнення відбулося двадцять шостого грудня у ході Житомирсько-Бердичівської наступальної операції. У радянський період місто пізнало і здобутки, і втрати, віддзеркалюючи історію епохи. Сучасний Радомишль – це тихий живописний куточок Поліського краю з великими можливостями і привітними гостинними людьми.